Історія з рукавами, яка була, у нас же ж дійсно за час війни були знищені десятки елеваторів, де, ну, і великої потужності, і меншої, де зберігалося зерно з полів, да, перед тим, як його там транспортувати там, за кордон там, морськими чи сухопутними шляхами. І на початку війни, коли порти були закриті, да, а ну, дійсно наземним шляхом ти ж все одно обмежена пропускна здатність і на кордоні, і самих а, там вантажівок, які це все можуть перевозити, це, це не зерновий коридор. І от склалася ситуація, коли там зерно з елеваторів ще не продали все, а новий урожай уже іде. І тоді якраз, ну і плюс ми вже говорили, що було знищено там ще в двадцять другому році там ударами росіян цілеспрямованими багато елеваторів. Це все породило таку кризу об'ємів зберігання зерна от на ринку України. І тому оці от рішення, да, де ти фактично витягаєш рукав і просто на землі його стелиш, в нього засипаєш зерно, і воно там по технології зберігається. Це було, ну, це було правильно, це було вимушено, це було рішення, яке було очевидне.